Усім, друзі, доброго дня, доброго здоров'я. Сьогодні у нас двадцять п'яте вересня дві тисячі двадцять другого року, Україна, Полтавська область, місто Кременчук. В цьому відео хочу показати новенький сорт в моєму саду. Сорт яблука Скарлет Спур. Це перше сигнальне плодоношення. Отакі ось гарні плоди. Це сорт ранньозимового терміну дозрівання. В описі пишеться, що сорт гарно зберігається в холодильниках. В звичайному підвалі з вами ось провіримо, яке буде зберігання. Ну, я вважаю, що чим холодніші умови зберігання, тим краще вони зберігаються. А сорт, бачу, дуже слаборослий. Оце підщепа М дев'ять. Ось, прирісту зовсім немає. Дуже рано входить в плодоношення. Цікава така форма, так, такий окрас у яблук. Думаю, ой, що треба його зривати вже, збирати на дозарювання. Ось отакі плоди. Є посаджені дерева на середньорослих підщепах у мене, але ще не плодоносили. Ось Скарлет Спур. Гарний. Дуже гарний, по смаку не знаю. Треба положити на дозарювання. І вже з вами його продегустуємо трохи пізніше. Ну, яблучко дуже гарне. Сьогодні у нас шосте грудня дві тисячі двадцять другого року. Сорт яблук Скарлет Спур після дозарювання. Зараз засніму вам відосик, запілякаю. Побачимо, який у цього сорту смак, яка вага. Це яблуки трохи натерті ганчіркою, бо в підвалі дуже сиро. Ось отакий вони мали вигляд. Ось у мене руки всі грязні. Ось бачите? Як пліснява трохи. Ну, це на всіх яблуках у мене таке. Ну, зато вони краще зберігаються, вони не сохнуть. Ось отак. Тобто, щоб був товарний вигляд, трохи протер ганчіркою, бо на базарі теж натирають, щоб все було чікі-дріки. Так, ладно. Давайте побачимо, яка вага у цього сорту. двісті вісімдесят два. Під триста грамів. двісті тридцять сім. У цього сорту ось виражені ребра. Це без обробок гіберліном. Я ніколи в житті в своєму саду не обробляв плодові дерева гіберліном. Колись, коли займався виноградом, раз пробував по лорі гіберліном. І те я не пам'ятаю, яка пропорція була. Скажу так, Ягода була у Лори під сорок грамів, але вона не достигла. Вона була без сім'ян, трохи були рудименти, і вона вся пообсипалася. І після того я вже більше ніколи не експериментував з гіберліном і нікому не раджу. Тобто, там, де показують яблуки, ну от, наприклад, ось візьмемо, да? Показують яблуко, а воно таке длинне-длинне. От Gold Chief, там Super Chief, вони прям длинні такі. То з промислових садів, там, де експериментують обробками гіберліну. Воно більш товарне, на нього більш звертають дурні увагу, які купують, думають, що це такий сорт. Ні, це витягується хімічним способом е, самі плоди. Тобто я такого не роблю. Ось я показую те, що в мене є в саду, як вони себе показують. Все. Тобто, щоб ви розуміли. Так. Ну, грубо, вага цих, цього сорту приблизно двісті-двісті п'ятдесят грамів. Ну, ось, можливо, є це самі великі. Ось так. триста грамів. Товарність дуже гарна. Ось, з одного дерева, бачите, яка форма. Трохи різна. Ось отак. Так, ну давайте розріжемо зараз. Побачимо вміст цукру, продегустуємо. Таке воно, коли ріжеш, середньощільне зараз. Отакий має вигляд м'якуш. Давайте побачимо з соком, що в нас робиться. Ой, дуже соковите. Ну і давайте побачимо вміст цукру у плодах по рефрактометру. Цікаво, що воно покаже в нас. Як зробити так? Так, дивимося. вісімнадцять. Непогано. Це, напевно, у мене, поки я знімав відео по яблукам в цьому році, це саме солодке показує по вмісту цукру. Дуже гарно. Пробуємо на смак. Як воно покаже по смаку. Угу. Дійсно, це яблуко дуже солодке. Це його дегустую перший раз після дозарювання. Вважаю, що його вже потрібно їсти. Можливо, навіть його можна було вже починати їсти, напевно, з п'ятнадцятого листопада, з середини листопада. Я думаю, воно вже должно бути нормально було. Хоча я його не куштував. Скільки воно буде зберігатися, я не знаю. Побачимо. Е, ну, думаю, що не дуже довго. Всі сорти е, редовської групи, реддіошефівської групи, вони дуже довго не зберігаються в обичних умовах, в підвальних. В холодильниках, так, вони дуже гарно зберігаються. Дуже-дуже.
Так, що я можу ще сказати? Є живець для щеплення, кого сорт зацікавив, можете звертатися. А, по смаку, бо собака відволіка. Е, дивіться, смак у нього дуже ароматний, дуже такий насичений, е, присутні редовські тони. Хто полюбляє сорти Red Delicious, він дуже схожий по самим ароматам, але він дуже солодкий, дуже солодкий. М'якуш середньощільна, е, мілкозерниста. Ану. Так, мілкозерниста. Це яблука для тих, хто не полюбляє тверді сорти. Такі як Моді, такі як Crimson Crips, Сміральда, Gold Rush – це тверді сорти. Скалуючі тверді, там м'якуш дуже тверда, там треба зуби такі, як у зайця, щоб були, щоб гризти їх. Цей сорт ні, цей сорт середньощільний, в принципі, для пожилих людей якраз то, що треба. Отакий невеличкий відеоогляд по даному сорту. Кому відео сподобалось, ставте, будь ласка, лайк, підтримуйте канал. Це дуже допомагає каналу у розвитку, я буду дуже вдячний. Всім пока-пока, до нових зустрічей.